Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник компанії Турбар Лаунж. І сьогодні хочу вам розповісти про один з дуже популярних готелів мережі GRECOTEL.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before.
GRECOTEL Creta Palace – це, напевно, нашумівший готель. По-перше, мережа відома, по-друге, готель. Він не новий, але завжди дуже популярний. Дуже цікавий дизайн в холі. Велика зелена територія, гарне харчування. До речі, на рахунок харчування тут не в повній мірі є формат all-inclusive. Готель працює на сніданках, сніданок, вечеря та, як вони називають, комфорт. Комфорт – це значить, що входить сніданок, обід, вечеря, під час яких ви можете софт та алкогольні напої брати собі, а також снеки в певний час і знижка на а-ля карти двадцять євро. В середньому а-ля карта вартість п'ятнадцять-двадцять євро за одне блюдо, тож наскільки ви поїсте, вирішуйте самі. На рахунок номерів є дуже багато категорій номерів, є основна будівля, є бунгало, є вілли. Тож яка категорія підходить вам, будь ласка, пишіть, будемо дивитись на ваші дати і на ваш склад сім'ї. Ой, як приємно пахне, сімсот шість квадратних метрів, це сьют, але максимальне розміщення два плюс три. Делюкс бунгало сьют. Максимальне розміщення чотири плюс два.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Ресторан. Є столики всередині. Є ось така літня тераса.
Residential Villa. Вілла має свій басейн і відразу майже вихід до пляжу. Пісочок такий міленький-міленький. Широка полоса пляжу. Біч-бар. Свій такий городик. А потім це все звідси гостям на стіл. Мезонет. Дуже приємний запах, до речі. Є тераса, свої шезлонги. Та ось така дитяча зі своїм туалетом та душем. Дитячий басейн з горками. Дуже гарна концепція для дітей. Дітям тут дійсно рай. Є невеличкий дитячий басейн з двома горочками безпечними, є Kids Club, є площадка, де вони граються, і дуже гарний є захід в море. В принципі, пляж хороший, широка полоса, але майте на увазі, є галька. І якщо вже заходити трошки глибше, є трошки каміння, тож діти туди не доходять, їм безпечно, все добре розчищено по пісочку, а ви вже будьте уважні. Номери абсолютно різного гатунку і по локації, тож також можемо консультувати і бронювати по вашому запиту з виїздом з України, з вилітом з Європи та Кишинева. Ну і ходімо пити каву, кажуть, вона тут дуже смачна, тож потестимо.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Готель зараз заповнений на дев'яносто два відсотки. В основному полюбляють відпочивати тут німці. Я достатньо багато чула, е, вже німецьку мову навколо. Дійсно, готель заповнений. Всі виглядають щасливо, тому що сьогодні нарешті гарна погода, бо ми потрапили, як приїхали в дощ. Тож я бачу, що люди, е, так само насолоджуються сонечком. М, Чи рекомендую я цей готель? Однозначно, е, так. Знову таки, як завжди, важкувато рекомендувати, якщо ти не бачиш співвідношення і якість. Готель гарний, але коли ви обираєте собі відпочинок, все одно завжди запитуйте, чи є якась гарна альтернатива на ті самі кошти, бо найкраще обирати відпочинок по співвідношенню ціни та якості. Але в будь-якому випадку, я думаю, що відпочиваючи в цьому готелі, ви точно залишитесь задоволені.